Друзі, мої вітання. Ранок. Поки є пару хвилин вільних, щоб не підгортати. Підгортаю якраз зерно зараз в процесі. Ну, дуже мало часу виходить щось тут прикрутить. Але вчора допізна там посидів і трохи щось придумав. Що придумав? Зараз вам покажу. Так, дивіться, чернову поки так пофарбував. Ще буде він матуватися і потім нормально задую його. У мене не було пуліка, але зараз це розкажу по цьому. Так, дивіться, зробив таку чудову рамку. Рамку взяв з товстостінної труби. Це 40 на 40, стінка 3. Хотів стінку 4, але ну, немає ніде. Тут три отвори, це буде кріпитися у нас крило на цю сторону. Ось отак вона виглядає. Повністю я її ще зашию металом, щоб не жара не лупила в кабіну. І відповідно у нас буде приборна панелька. Так, дивіться, все дуже серйозно. Ось таким приладом налаштовував. Вона чітко в рівні рами, все паралельно, все крутяк. Подивіться, ну я не знаю. Як на мою думку, оці крила Т-150-івські, оригінальні, вони настільки красиві і гарні, що ну, постав сюди якийсь пластик, ну, буде не то. Оце, ну, виглядає, я не знаю, наче якусь ламбу проєктували. Ну, крила надзвичайно класні. Виглядають дуже круто. І на другу сторону вже також зробив. Вибачаюсь за безлад, бо, блін, вчора Ох, коротше, дуже тяжко, що жалуватися. Бачите, отут зробив отвір, підсилив крило кутником, таким потужним. І потім сюди ставиться, і відповідно на отвори тут різьбу понарізав, все закручується. Але є проблема, і я вже її побачив, коли я її зробив. Коли зробив проблему. Коли зробив, тоді й побачив, бо ну, так воно не було видно, бо ну, важко все приміряти і проміряти. Коротше, 2 руки, я вам скажу, це мало. Якби було більше, було б краще, звісно. Ну, маємо, що маємо. Я їх виставив ідентично, але прикол в тому, що одне з крил, воно або розірване, або щось з ним було, або це так на заводі роблять, бо вони по геометрії досить різні. Получається, в чому прикол? Там ви бачили от крило, воно виставлене просто ідеально. Я ліве крило, виходить, виставив ідентично. Але уже коли я прикрутив його і нормально прижав, подивився, то є люфт. Якщо не люфт, а виходить, тут не буде паралельної плоскості. Тут воно, якщо я не помиляюсь, загнуте чуть донизу. Щоб його вирівняти, я навіть не уявляю, що треба робити. Треба розрізати його, якось гнуть. Там же каркаси, виходить, оці перемички. Ви ж розумієте, що крило так просто не зігнеться. Бо оце як упор іде. Тобто ребра жорсткості. Його, виходить, якщо воно дивиться у нас трохи вниз, тут у нас плоскость є, я все чітко. Або один варіант розрізати цей уголок і трохи його підкручувати. Іншого варіанту я не бачу. Але тоді він не буде на плоскості лежати на цьому крилі. Ну, по-іншому ніяк виходить. Є над чим подумати. Зараз накину і все буде зрозуміло. Так, друзі, вже навіть чесно і забув, що казав. Для вас пролетіло як одна секунда. А початок відео я знімав, було десь 7 година ранку, а зараз вже 6. І відразу тоді виключили світло, і практично цілий день не було. Ну, без світла я мало що можу зробити, але завдяки отакій от штукенції два акумулятора ненадовго, звичайно, вистачає.
Дивіться, який каркас зробив. Правда, тримається воно тільки по направляйкам зараз. Зараз я все прихвачую. Крила також вже зробив. Все отвори там буде на 3 гвинти отут кріпиться. Зараз сюди гаєчки приварюю і все, крило закінчене. Одне і друге. Тут це також обварю і потім ще із оцієї сторони я буду зашивати металом. Отак от получилось, дивіться. Ну, крила, повторюсь, вони, я не знаю, мені так подобаються. До речі, а як вам фарба? Фарба підходить? Нормально буде? Ось, дивіться. О, от тут оці всі штукенці зроблені. Це ж все ребра жорсткості. Ну, це не просто так. Ну, воно просто феноменальне. Тут, бачите, сильно не сваріть. Це в мене залишки лишались шпаклівки із, коли я капот робив, то ну, для того, щоб її не викидати, то я потихеньку сюди підмащував, підмащував, підмащував. Потім це все перетирається і перетягується. Бо отут іде, виходить, він з двох частин зроблений, да? Одна і друга частина. І тут зазор. І відповідно я пофарбую, це все буде класно. Але потім із цих, між цими отворами, да, ну, як не крути, буде іржа. Цинком я ж не зможу його зробити все, погрузити кудись. Так, то зараз зроблю це, потім продовжимо. Включаємо троєчку. Це він в синергетичному режимі, тобто йому задаєш товщину метала. Ну, відповідно від якості метала може бути якась похибка. Але плюс-мінус, якщо якісний метал, то він все вгадує. Основна задача приварити не оці направляйки, а оцю і оцю. Бо можна так увліктись і прихвачувати ці також. Треба бути досить обережним.
Ось маю такі болти, міцність 10,9 і відповідно міцні гаєчки. На ці гвинти буде кріпитися крило, а гаєчки зараз я з іншої сторони тут переварю, прихвачу, вірніше. Прихвачу, а коли зніму, потім нормально пообварюю. Для того, щоб потім ключами це все не крутити, а просто одним взяв головкою, викрутив, все зручно і комфортно. Можна буде поприварювати ці гаєчки і потім знімати і раму повністю вже обварювати. Приварюємо гаєчки. На прихватки я зробив. Тепер інше крило по аналогії. І можна знімати все обварювати. Зробив іншу сторону. Тепер все прибираємо. Це все можна знімати і нормально обварювати. Так, і тепер всі ці прихваточки нормально обварюємо. Так, демонтуємо рамку. Така получилась рамка. Тут все клас, все в плоскості. Сюди легенько зашивається листочок. І воно все буде рівнесенько. І все буде круто. Так, за годину у нас мають виключити світло, то треба це встигнути зробити. Так, друзі, часу вже нема, багато говорити не буду. Все зробив. Треба шпарити додому, бо зараз світло відключать. Дивіться. От це у нас, виходить, сторона до кабіни. От так от виходить. Ще треба тут ось цей куточок. Блін, коротше, ну, спішив, і отут зазор трохи більший. Але на швидкість це впливати не буде. Тобто, ну, з цієї сторони це не видно. Мій косяк не догледів. Блін, ну, вже буде так. Я думаю, і по цьому воно буде їздити нормально. Тут ось поприхвачував, все, вона досить потужна, нічого її не зламає. Ну, капот точно витримає. Капот точно витримає.
Так що ласточка скоро буде вже з капотом. Ще, до речі, ось мастило приїхало. Бо компресор запищав, каже, кожні 500 годин йому треба робити ТОху. То замовили фільтр і мастило, і поміняємо його. Все. Всім пока.